Друзі, у нас є в наявності степлер від бренду Вірано. Її можна підв'язувати огірки, помідори, виноград, лозу, будь-що, що треба підв'язувати гілочки на молодих деревах. Дивіться, гарно він слажений. Тут є в наборі QR-код. Ви скануєте, і вам показується відеоінструкція. Не треба шукати в Ютубі, в Тіктоці, як правильно заправляти, як правильно вставляти стрічку в степлер. Тобто тут ви по QR-коду знайдете. Стара ціна цього степлера була 1100 гривень. Зараз акційна, їх 5 штук залишилось у нас по ціні 780 гривень. Дивіться, як виглядає сам степлер. Підв'язую. Так, зараз вийму, покажу. Ось так він виглядає. Це у нас металеве, це пластмасове, сюди вставляється стрічка. Ось так він працює. Ви зажимаєте лозу, виноград, перчик, і отак от він відскакує. При легкому нажатті він раз і витягує вам стрічку. Ви бачите, дуже зручно, легко, він важить десь 300 грам. Сюди ви заправляєте скоби. Вони коштують лише 150 гривень за 1000 штук. Потім є у нас в комплекті ще стрічка для підв'язування. Ви бачите, тут 10 штук в упаковці, ширина стрічки 11 мм, довжина 25 метрів. Це можна купити додатково, буде коштувати лише 200 гривень. Так що встигніть купити.